Доброго ранку! З понеділком, мої брові! Будьте веселі, будьте здорові! У неділю ми відпочили, отже сили свої поновили. Сідайтесь зручніше, покажем неділі, які ми управні, які ми умілі. Щедра та багата чарівниця осінь, овочі та фрукти дарує вози. Головний осінній красень наш гарбуз.
Су-су-су, гарбуз додому я несу. Зи, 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 круглі гарбузи. Ша, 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 смачна каша з гарбуза. Ням, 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 смакувала вся сім'я.
Тож в честь гарбузового свята пропоную приготувати смачний вітамінний сік з осінніми нотками корисного гарбуза. Сік гарбузовий смакуйте, щедрій осені дякую, даруйте!